Вправа тисяча триста дванадцять. Графік функції y дорівнює kx плюс l перетинає вісь x у точці з абсцисою чотири, а вісь y у точці з ординатою мінус п'ять. Перше завдання – задайте функцію формулою. Ну що ж, що означає, що графік перетинає одну вісь і інші у певній точці? Це означає, що у нас є точки, ми можемо написати, які належать цьому графіку. Записуємо, що тоді, або це означає, так і пишемо, що це означає, що графіку функції, що графіку функції належать точки. Перша точка, отже, перетинає вісь х з абсцисою чотири. Абсциса чотири цієї точки х дорівнює чотири і y дорівнює нулю. Саме тоді він перетинає вісь х у точці з абсцисою чотири. То пишемо тоді по х буде чотири, а по y нуль. Так, і друга точка. Вісь y у точці з ординатою п'ять. Вертикальну вісь, це означає, що х у нас дорівнює нулю, а y мінус п'ять. Пишемо і х дорівнює нулю, і y дорівнює мінус п'ять. Так? Якщо так, то тоді у нас є графік, задається цією формулою, і ми можемо написати рівняння з двох змінних. Записуємо тоді, тоді y дорівнює kx плюс L. Так, запишеться. Так. Ну що ж, отже, тоді мінус чотири і нуль є розв'язком цього рівняння, то ми записуємо як систему рівнянь. Перше, y у нас нуль дорівнює k, що множиться, а замість x пишемо чотири. Ну і плюс, а L у нас це невідома змінна. Так. Друге рівняння запишеться нуль і мінус п'ять, тобто y у нас мінус п'ять дорівнює k, що множиться, замість x пишемо нуль і додати L.
Так? Ну що ж, ми отримали таку систему рівнянь. Тоді міняємо ліву і праву частину місцями і можемо записати k помножити на чотири, це буде чотири к плюс L дорівнює нулю, перше рівняння. Ну а друге, k помножити на нуль, це буде нуль, а нуль плюс L це L дорівнює а, мінус п'ять. Є? Ми поміняли ліві і праві частини місцями. Тобто ми знаємо, що L дорівнює мінус п'ять, тоді ми з першого рівняння можемо знайти, чому дорівнює k. Записуємо, що тоді, я запишу як перша дія. Отже, пишемо, що чотири к плюс L дорівнює нулю. Врахуємо, що L у нас дорівнює мінус п'ять, то ми записуємо, що чотири к плюс, а замість L пишемо мінус п'ять дорівнює нулю. Переносимо мінус п'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. То чотири к дорівнює. Було в нас мінус п'ять зліва, справа буде плюс п'ять. Як знайти k? Обидві частини рівняння ділимо на чотири. чотири к поділити на чотири це буде k. Дорівнює. І праву частину п'ять ми ділимо на чотири. К у нас дорівнює п'ять поділити на чотири це буде одна ціла двадцять п'ять сотих. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює L, чому дорівнює K, то можемо написати і формулу, чому дорівнює наша графік функції. Записуємо отже. Отже, пишемо. Функція задається формулою. Формулою. Ну і пишемо y дорівнює kx, замість k пишемо одна ціла двадцять п'ять сотих, що множиться на x, ну і плюс L, а L дорівнює мінус п'ять. Додати мінус п'ять, це буде відняти п'ять. Є? Добре, записуємо відповідь. Так, задайте функцію формулою. Ми задали, записуємо, що y дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих х мінус п'ять. Є?
Ну що ж, переходимо до другого завдання. З'ясуйте, чи проходить її графік цієї функції через точку з координатою мінус вісімдесят і мінус сто п'ять. Ну як з'ясувати? Ось у нас функція задається такою формулою. Якщо так, то вона пройде через ту точку, якщо замість х ми поставимо мінус вісімдесят, отримаємо, що y дорівнює мінус сто п'ять. Давайте перевіряти. Отже, записуємо, що якщо, пишемо, якщо х дорівнює мінус вісімдесят, пишемо, то y дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих х мінус п'ять, і це дорівнює, буде одна ціла двадцять п'ять сотих, що множиться, а замість х пишемо мінус вісімдесят, ну і відняти п'ять, і це дорівнює. Так, як нам одну цілу двадцять п'ять сотих помножити на мінус вісімдесят? Добуток буде від'ємний, пишемо мінус. Якщо я десять заберу, то це буде дванадцять з половиною, що множиться на вісім. Ну, дванадцять з половиною, що множиться на вісім, помножити на два, це буде двадцять п'ять, що множиться на чотири. Це буде сто. Отже, записуємо, що це буде мінус сто мінус п'ять. І це буде дорівнювати мінус сто п'ять. Виходить, що якщо замість х підставити мінус вісімдесят у нашу формулу, то ми отримаємо мінус сто п'ять. Тобто виходить, що графік наш проходить через цю точку. Записуємо тоді, що сто п'ять зліва дорівнює сто п'ять, дорівнює мінус сто п'ять, дорівнює мінус сто п'ять. Так? Ну і записуємо. Отже, записуємо її графік. Отже, пишемо графік функції проходить через точку з координатою мінус вісімдесят, мінус сто п'ять. Є. Записуємо відповідь.
Чи проходить її графік через точку? Записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на належність точки графіку функції, а також на перевірки, чи функція проходить через точку. На цьому вправу завершено.